Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю вас із понеділком і з початком нового тижня. Не знаю, як ви, я його просто обожнюю. Для мене понеділок, новий тиждень – це завжди, принаймні в голові, можливість почати щось нове або старе почати по-новому, так як мені треба. Мабуть, тому що я дуже люблю свою роботу, я завжди охоче зустрічаю початок нового тижня. Нагадую, мене звати Олена Подшибякіна, ви на моєму астрологічному каналі, і я підготувала для вас прогноз на наступні 7 днів. Поїхали! Сьогодні в нас понеділок, 8 число, і день буде проходити, як і вчорашній, під енергіями знаку Риб. Єдине, якщо у нас вчора було місячне затемнення, до речі, спостерігайте, що ви відчували, в яких сферах вашого життя могли відбуватися події, є велика ймовірність, що це для вас буде щось доленосне і воно з вами на наступних півтора місяці, а то і півтора року. Так от, і якщо у нас вчорашній день був дуже про емоції, дуже про події, коли ви або жертва, або ви інтуїтивна, або ви раціональна і практична. Вчора було багато жалості, багато інтуїції, багато емпатії, і вони потихеньку переходять на сьогоднішній день, але вже більш такому стримано, напруженому прояві. Взагалі, сьогодні день іще буде під духовністю, буде під жалістю, буде під емпатією, під психологією, під бажанням лінуватися, нікуди не йти, нічого не робити, лише відпочивати, мріяти і щось там собі в голові планувати. Але сьогодні дійсно це все буде більш напружено. Уже не буде просто емпатія, психологічність і там турбота про себе. Це вже буде жалість до себе, яка може викликати сьогодні напади нудьги, навіть певної депресії. Сьогодні ми наскільки хочемо закритися десь там в себе всередині, що буде бажання втекти від проблем аж до повної ізоляції. Тобто сьогодні дійсно багато хто не захоче просто навіть вийти із дому, аби нічого не робити. Може, не захочеться ні з ким спілкуватися, можливі капризи, докори, скарги, сльозливість. Обережно сьогодні із різними препаратами, які про отруєння, про наркоз, про якісь хімікати. Там побутова хімія, обережно, якщо ліки сьогодні починаєте приймати, яких раніше не приймали, вдихати що-небудь, чого раніше не вдихали. Сьогодні це так, ну, може відобразитися на нашому здоров'ю. Дуже добре позайматися з психологом, прийняти сьогодні якусь духовну, езотеричну практику, те, що говорила про вчорашній день, можливо, помолитися, можливо, попрацювати в волонтерській діяльності, побути благодійниками, як мінімум творчість, музика, те, що вас надихає, розслабляє, буде сьогодні корисно, але, повторюся, обережно, щоб ви не скотилися із саморефлексії в жалість себе і потім в хандру, і потім в депресію. Сьогодні День, коли це дійсно можливо, особливо на другу половину дня. Завтра, в 9 число, день уже буде зовсім протилежний, і, мабуть, це добре, класно, коли динаміка, тому що у нас місяць перейде в знаку Овна, додадуться нові аспекти, і будемо ми вже більш рухливими. Ми будемо рухливими, ми будемо динамічними, імпульсивними, нам захочеться вести за собою, і щоб все було так, як ми сказали. Завтрашній день ідеально підходить для швидких стартів, для того, щоб швиденько зробити і швиденько забути. Тобто це не ми починаємо, але не щось таке, що там з нами буде на роки, на віка, а от те, що швиденько відбудеться, завтрашній день – це про спринт. Тому нам треба приймати швидкі рішення, починати справи, які швидко починаються, швидко закінчуються. Дуже класно попрацювати фізично, фізичне навантаження, робота руками, <laughs> швидкий секс, так потихеньку, швиденько і пішли. Тобто завтра все, що про швидкість, воно має бути з нами бути і про таку от імпульсивну і пристрасну. Якщо займаєтеся з якимись справами, хобі або по роботі, з тим, що колить, ріжить, робить боляче, теж підходить. Починаємо ходити в спортивну залу, це ж прикольно, манікюр, педикюр, тобто все, що може вас різати, колоти, завтра дуже вітається. Добре розпаритися гарненько в бані, сауні, чим ви там використовуєтеся, реально завтра день про те, щоб поганяти кров. Якщо є бажання або потреба взяти участь в якихось таких справах, де є конкуренція, тобто щось виграти, представити себе, щоб ви гарно виділилися серед інших конкурентів, от завтра реально те робити. Виступати в прямих ефірах, якщо ви дійсно лідер думок і вам є про що сказати, демонструвати свій лідерський запал. Завтра можна казати людям категорично ні. Якщо є таке бажання, якщо хтось підійде, будь ласка. Добре відвідати якийсь юмористичний захід. Завтра, можливо, всі будуть гострі на язичок, тому враховуйте це. День про яскравість і в образі, і у ваших діях. Тому вперед. Єдине, що у першій половині дня ми можемо це робити прям аж надміру, так от владно, але це все одно на позитив, тому чудовий день. Завтра, 9 число. От 10 числа зберігається все те, що у нас почалося у вівторок, але вже буде мати прояв більш негативний. Завтра 9 числа до нас додається Марс, і він оцей наш запал, лідерські ініціативні настрої буде робити на шкоду. Тому Тому 9 числа ми будемо надміру імпульсивними, ми будемо надміру сварливими, ми будемо надміру збудливими та нервозними. Будь-які історії, будь-які справи, де щось пішло не по нашому сценарію, не так, як згодні ми, у нас будуть викликати занепокоєння, роздратування і в декого навіть агресивність, дратівливість, гнівливість, примхливість, істеричність – це все разом з нами. Нетерпіння, бажання зробити щось пошвидше, пошвидше досягти бажаного, і тому що ми постійно всім незадоволені. От якщо у вівторок ми будемо робити все швидко, і це нам швидко буде вдаватися, ну це все буде накласно, і люди будуть адекватно реагувати, то 10 числа нам теж буде хотітися робити все швидко, але обставини цього навряд чи дозволять, і ми через це будемо вкрай дратівливими, вкрай імпульсивними і сварливими. Тому 10 числа сварки присутні через величезний поспіх, побутовий травматизм присутній. Обережно, щоб не було ніяких там розтягів, порізів, опіків, тому що на 10 число дуже-дуже велика ймовірність. І хочеться дати якусь пораду про компенсацію 10 числа. Добре займатися якимись вокальними історіями, танцювальними історіями, тобто прокричатися, порухатися, навіть коли ви просто робите якесь прибирання, і поробити щось руками може допомогти для того, щоб цей поспіх, гнівливість, дратівливість перевесли в якесь більш переправити в більш якесь позитивне русло. 11 число, яке це у нас де тижні, четвер. Знову змінюються наші енергії, ми вже будемо більше під знаком тільця, і оцей поспіх, він знижиться. Вже нам нікуди не треба поспішати, навпаки, ми будемо дуже повільними, впертими, закоренілими, стабільними, практичними, неповороткими лінивцями. Ось це те, що почне з нами бути із 11 числа. Будуть для нас важливі різні гедоністичні наші задоволення, це коли ми хочемо поїсти, поспати, полежати, почитати, відмасажуватися і нікуди не поспішати. Ми захочемо сповільнитися, заземлитися, пом'якшиться наша душа, з'явиться ніжність, загостриться почуття кохання, прекрасного і наш естетичний смак. Уже будемо більш спокійнішими, ґрунтовнішими, обережнішими, дещо, повторюся, сонними і навіть дещо лінивими. Чудовий день для того, щоб започаткувати якийсь шопінг, придбати ось те все, що буде вам додавати в життя вашого гедоністичного задоволення. Добре повертати борги або згадати, хто що винен, І підштовхнути, повернути, тому що день буде заточений також на фінансові справи. Добре доглядати за своїм волоссям, також косметолога. Добре купити їжі, якщо ви робите якісь запаси там на тиждень, на кілька днів продуктові, то 11 число для цього ідеально підійде, тому що у нас буде такий настрій, то чому би ні. Добре відвідати банк, якщо вам потрібно, для того, щоб відкрити якийсь рахунок, закрити, попрацювати також з боргами. Добре зустрітися з вашим коханим, з вашими друзями, подругами, тому що все, що ви можете отримати задоволення, будь-який шлях, 11 число буде для вас неймовірно корисний. І якщо ви робите руками щось прекрасне, тобто це флористика, це якийсь декор, вишивка, в'язання, якщо це ваше хобі, якщо це ваша робота, то дійсно все буде краще вдаватися, але є невеличке але. Є невеличке але, це тиск, маніпуляції від якихось людей і зовнішніх обставин. Найбільше це проявиться рано-рано вранці, тому я думаю, протягом дня 11 числа ми будемо відчувати не такий прям сильний вплив, але можливо. Тому уважно оці ваші прояви задовільнити свої гедоністичні історії, хтось їм може завадити, ви можете відчувати тиск, що ви от хочете, ви собі вигадали, запланували шопінг з якимись вкусняшками, але приходить щось іззовні, що не дає вам адекватно це робити. Тому 11 число справи, пов'язані з ризиком, або коли треба робити швидкі рішення, не треба. Спортивні подвиги, надміру нагружати себе фізично не треба. Можна нагружати свої ручки, але не все фізичне тіло. Працювати із фінансовими ризикованими вкладеннями, ті, які не є у вас уже в житті, теж не треба. Я казала, що корисно віддавати, брати там борги, да, нагадувати, відвідувати банкові установи, це так, але без ризиків. Тобто це має бути те, що ви вже знаєте, те, що вмієте, і те, що не принесе вам додаткового фінансового стресу. От. І обережно, щоб не скотитися у чиюсь маніпуляцію або щоб ніхто не маніпулював вами. 12 числа. Ось те, що було в нас 11 числа, оті всі гедоністичні, естетичні, шопінго-фінансові задоволення від життя, вони будуть менш на користь і вони почнуть викликати в нас незадоволення. Нам буде здаватися, що їжа не така смачна, що нічого нам не приносить задоволення, що стосунки між коханими або із друзями у нас не такі, як треба бути, і в нас буде тотальне незадоволення. Ми будемо ще більш впертими, ми будемо дуже капризними, ми будемо ображатися, або, можливо, апатія от саме в цих сферах, там, де Про взаємини або про отримання задоволення. Буде важко когось вмовити на що-небудь, загостриться підозріливість, загостриться недовірливість і дуже загостриться апетит. Тобто ми будемо незадоволені, повторюся, стосунками, тим, як ми виглядаємо, тим майном, який ми маємо, тими способами відпочинку, які нам доступні. Ми будемо незадоволені і можемо проявлятися, повторюся, як от така от капризність, образливість, якщо хтось сказав нам про нашу зовнішність або на подібні ж теми, або в когось проявиться як надмірні апетити. От я не задоволена тим, як я виглядаю, тому я піду, все на себе нанесу, все на себе одягну і, ну, коротше, навряд чи воно буде на добро, тому обережно. 11 числа це все вітається, 12 числа це в нас буде викликати незадоволення, конфлікти і певне розчарування. 13 числа хороший день для того, щоб когось переконати своїм словом. Якщо у вас є така можливість в роботі або потреба, буде прекрасно. У нас місяць перейде до знаку Близнюків, йому допоможе Плутон розширити ці масштаби, тому прекрасний день для навчання, для обробки інформації. І ми зможемо не просто її багато переробити, а ми зможемо переробити її дуже багато і дуже глибоко вникнути. У нас Близнюки додають певну поверховість, але Плутон допоможе серед цієї поверховості знайти те, що дійсно нам треба, в нього зануритися і пізнати багато інформації. Добре кудись поїхати, погуляти, або хоча б купити квитки, куди ви там наступні дні зможете поїхати, а зможете прогулятися. Добре спілкуватися, оновлювати вашу техніку, комп'ютерну маю на увазі, документи, добре працювати з документами. Якщо ви берете уроки водіння або складаєте іспит водіння, прекрасно, думаю, все має бути добре. Добре покопатися в книжках, зустрітися із друзями, потеревенити, пропрацювати з документами, навести ревізію в документах, в книгах, оформлювати документи, якщо у вас є така потреба. І дуже добре 13 число робити всі ваші справи отак от потихеньку. Якщо ви, наприклад, є у вас одна велика справа або кілька великих справ, розбийте їх на кілька кроків, наприклад, на 3-5, і легше буде вам їх зробити. Тому що коли 13 числа місяць перейде в знак Близнюки, це додасть нам трошки такої хаосу, перескакування, поверховості. І для того, щоб там Плутон, звичайно, допомагатиме, але все одно для того, щоб дійсно доробити свої справи до кінця, 13 числа поділіть їх на кілька менших кроків, і це вдасться. І оце все, що через слово, через документи, через папери, буде дуже круто, якщо воно буде пов'язано із бізнесом, із начальством, із керівництвом, із вирішуванням фінансових запитань, тому що нам Плутон в цьому допоможе. Взагалі 13 число, мабуть, Найкращий день <laughs> цього тижня. І 14 числа ось це все, що я назвала, буде даватися дуже тяжко, тому не рекомендую планувати ніяких паперових, бюрократичних, водійських, книжкових, навчальних справ на неділю 14 число. Ми ще будемо хотіти цього всього, але буде не вдаватися. Посилиться ось ця поверховість, про яку я згадала, посилиться наша дріб'язковість, посилиться перескакування, тобто ми ніби почали 14 числа щось робити, але не доробили, закинули, схватилися за щось інше, і знову закинули, і знову закинули, тому що ми будемо легковажними, ми будемо дуже багато сил 14 числа витрачати на дрібниці, і через це в нас буде така нервове напруження, хаос, занепокоєння, метушливість, дуже багато неуважності, багато неадекватної поведінки і непорозумінь, особливо в комунікаціях і в інформації. Тому 14 числа не дуже вірте, хто нам що говорить, скоріш за все, люди тут відкривають рота просто так. Можливі запізнення через вас, тобто через те, що самі ж натупили, але і проблеми з транспортом, з графіком руху також можливі. І 14 числа буде дуже багато незадоволеності всім. Тобто я щось хочу, але я цього не можу, те, що я можу, я чогось не хочу, я комусь це кажу, мене не розуміють, мої слова перекручують, сприймають неправильно, не чують, що я кажу, і я не можу адекватно донести свої думки, і потім виявилося, що я навіть і не знаю, що я хотіла адекватно сказати. Ось такі от настрої у нас будуть на 14 число. Важкуватий день, дійсно, самий напружений за весь тиждень. Найкращий день у нас буде 13 числа, самий легкий, самий напружений буде 14 числа. Якось так. Бажаю всім вдалого тижня. Пишіть в коментарях, як у вас програються дані аспекти, дані положення. Мені завжди це цікаво і корисно почитати. До зустрічі!